Агенція «Дзєл Сполечних», яку очолює Пьотр Цепелік, зорганізувала допомогу від небайдужих польських побратимів для медиків, які допомагають пораненим бійцям на сході України. Вже тривалий час депутати Івано-Франківської обласної ради Сергій Волошин та Володимир Князевич відвідують передові позиції Збройних сил України і моніторять потреби українських військових. Після одного з таких візитів волонтери дізналися про потребу в освітленні операційних стаб-пунктів, де надається допомога пораненим бійцям. За підтримки голови Переріслянської громади Володимира Молдавчука, депутата Бурштинської міськради Ростислава Бардашевського та активіста Василя Попіва була організована поїздка на фронт. Підтримуючи зв'язок з патріотами Польської Республіки, депутати звернулися до Пьотра Цепеліка та його агенції, а він, у свою чергу, доклав максимум зусиль, щоб придбати безтіньову лампу, яка освітлюватиме операційні площі під руками хірургів. Зважаючи на систематичні перебої з електроенергією через постійні бомбування енергетичної системи України російською армією, дане обладнання укомплектовано акумуляторами і може працювати до восьми годин автономно, що доволі важливо в умовах війни. Приблизна вартість обладнання до двадцяти тисяч євро.
Ми маємо ну, такі співпрацю з агенцією справ сполічних, це є Польща, Пьотр Цепелік, і це вже третя лампа, яку ми завозимо на Україну з його допомогою. І коли він дізнався про ваш шпиталь, він дуже захотів якби, передати одну з ламп сюди. Я переконаний, що це є перше таке, ну, передача, перший такий допомога, але не, не остання, не крайня. Я впевнений, що ми будемо в подальшому також працювати і допомагати, тому що ви робите дуже велику справу для України, ну, оберігаючи наших героїв і захисників. Дуже вам дякуємо за це.
Дякую щиро вам, дякую, bardzo dziękuję za допомогу.
Окрім цього, волонтери, прості громадяни та в основній масі медичні працівники Івано-Франківщини зібрали кошти на придбання двох дороговартісних квадрокоптерів з тепловізійними камерами, які допоможуть бійцям у Бахмуті координувати збройну відсіч окупантам. Організаційними питаннями та логістикою займалися прикарпатські обранці і допомагали їм цьому агенція «Дзєл Сполечних». Під час поїздки ініціативної групи на схід України волонтери відвідали місто Гуляйполе, де передали бійцям медикаменти, продукти харчування та одяг. Завітали у місто Часів Яр, в якому зустрілися з начальником евакуаційного відділення на позивний «Сокіл» і передали квадрокоптери для захисників Бахмуту, а також у польових умовах вручили йому нагороду.
Це є медаль за заслуги перед Прикарпаттям, це є найвища нагорода.
яка, в принципі, може бути присвоєна, ну, в рамках Івано-Франківської області. Я в свій час зробив подання, тривало, тягнулося певний проміжок часу, і гордий дружби з вами. Прошу. Це
Неочікувано.
ваше.
Дякую. Служу народу України. Дякую. Дякую. Неочікувано. Дякую, товариство. Дякую.
Як і було заплановано, відвідали один із стабпунктів міста Лиман, де передали медикам першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова операційне обладнання. Тільки такими спільними діями небайдужих українців та їхніх справжніх друзів з інших держав Україна відстоїть своє право на незалежність та вільний вибір стати членом Євросоюзу та НАТО. Слава всім людям доброї волі! Слава Україні!